На прямому репортер, тож одразу до головних новин. Розбагатів на мільйон доларів від початку повномасштабної війни. СБУ підозрює головного психіатра Збройних сил у незаконному збагаченні. Фігурант є заступником голови Центральної ВЛК та вирішує питання щодо придатності військових до проходження служби. Його затримали. За даними слідства, за майже 3 роки війни посадовець придбав низку об'єктів нерухомості у Києві, Одесі та Київській області, а також кілька автівок. При цьому він не відображав відповідне майно у своїй декларації та оформив його на свою дружину, доньку, синів або сторонніх осіб. Вирішується питання щодо запобіжного заходу для підозрюваного та накладення арешту на його активи. Із дронів зранку російські війська атакували Херсон. Постраждали четверо людей. Їх госпіталізували. І ще один потерпілий у Антонівці. Чоловік підірвався на вибухонебезпечному предметі. Його також доправили до лікарні. 72 ворожих дрони збила наша ППО цієї ночі. Ще 59 локаційно втрачені. Про це повідомили в повітряних силах. Окрім безпілотників, росіяни запустили по Україні 4 балістичні ракети «Іскандер-М». На Полтавщині у Кременчуцькій громаді ворожий дрон впав на приватний будинок. Виникла пожежа. І ще 6 осель пошкоджені уламками. Понівечені господарчі споруди, гаражі та автомобілі. Зачепило і лінію електропередач. Без світла майже сотня споживачів. А на Черкащині через падіння уламків дронів пошкоджені житлові будинки, заклад освіти, магазин та лінія електропередач. Наслідки нічної атаки показала обласна влада. Руйнування зафіксували у Звенигородському районі. Аварійна бригада обленерго уже працює над ліквідацією пошкоджень. Майже половина усіх боїв минулої доби відбулася на Покровському напрямку. Про таке йдеться у зведенні Генерального штабу. Загалом зафіксовано понад 150 бойових зіткнень із ворогом. Окупанти намагалися просунутися на Донеччині, атакують на Куп'янському та Харківському напрямках. На Курщині підрозділи Сил оборони відбили 11 російських штурмів. На цій ділянці фронту ворог бив з авіації та артилерії.
На Лиманському напрямку ворог атакував 15 разів. На Торецькому ворог здійснив 17 атак неподалік Торецька, Кримського, Диліївки, Щербинівки та Озарянівки. На Новопавлівському напрямку зупинено 7 штурмових дій противника. Загарбник намагався йти на позиції українських підрозділів в районі Константинополя, Розливу, Великої Новосілки та в напрямку Привільного.
Двоє залізничників поранені через російську атаку на Дніпропетровщині. Одного госпіталізували, а іншому надали допомогу на місці. За даними Укрзалізниці, пошкоджені будівлі та рухомий склад. Раніше обласна влада повідомляла про обстріл Дніпра. У місті частково зруйноване складське приміщення, яке не експлуатувалося.
Під ворожими ударами поліцейські продовжують вивозити людей із Лиманської громади на Донеччині. Із Зарічного днями евакуювали жінку з дорослим сином. Їхні оселі зруйнували росіяни. Люди розповідають, селище під постійними обстрілами окупантів.
Прильоти, каби, ракети, снаряди, міномети, ну все, гради, все розбило.
Це коли що розбило хату вашу?
Да, хату, і одну, і другу хату розбило. Ми по хатах жили, розбили. Ховалися по погрібі, жили в погрібі. Значить так і заховаєшся, чуємо, шумить, біжимо в погріб. Пролетіла ракета десь туди. Опять виходимо. Тільки зайшли, каби летять. А каби там по скільки, по 8 штук кидали їх. Ну, вже воно розлічаєш, де каби, де міномет.
До екіпажу Білого Янголу надійшло повідомлення від місцевих мешканців населеного пункту Зарічне про негайну евакуацію з даного населеного пункту, так як в результаті ворожих обстрілів зі сторони Російської Федерації було майже зруйноване їх житло. Приїхали на місце руйнування, допомогли зібрати їх речі, та двох осіб було передано волонтерам для евакуації подальшої в Полтавську область.
Європейська солідарність спростувала фейк про Севморзавод у Севастополі, який колись належав Петру Порошенку. Про це йдеться у офіційній заяві партії. У ній зазначається, що медіаресурси Портнова, Коломойського, Медведчука та низка контрольованих Офісом президента телеграм-каналів синхронно розповсюдили черговий фейк про команду політсили. У Європейській солідарності нагадали, що Севморзавод став одним із перших, які окупанти націоналізували після анексії Криму. До грудня 2014 року всі українські бізнеси на окупованому півострові мали перереєструвати відповідно до російського законодавства. Оскільки підприємство Порошенка цього не зробило, воно було націоналізоване уже наприкінці лютого. Тому твердження про нібито сплату податків у партії називають абсурдним. У заяві Європейської солідарності йдеться, що пошуком внутрішніх ворогів влада намагається перекласти відповідальність за власні помилки на опонентів. На 90 днів у перший день після своєї інавгурації Дональд Трамп призупинив усі програми зовнішньої допомоги США. За цей час мають перевірити, чи відповідають вони політичним цілям нової адміністрації. Глава Білого дому анонсував 25-відсоткові тарифи на імпорт із Мексики та Канади з 1 лютого. У рамках боротьби із нелегальною міграцією Трамп, як і обіцяв, запровадив надзвичайний стан на південному кордоні США. Також він підписав укази про вихід США із Всесвітньої організації охорони здоров'я та Паризької кліматичної угоди. Трамп пообіцяв повернути контроль над Панамським каналом, який, за його словами, експлуатує Китай, а також перейменувати Мексиканську затоку на американську.
У інавгураційній промові Дональд Трамп пообіцяв протидіяти війнам у світі. Він заявив, що хоче створити найсильнішу армію та прагне бути миротворцем і об'єднувачем. Трамп твердить, що за його президентства Штати повернуть, цитую, законне місце найбільшої, наймогутнішої, найповажнішої нації на землі.
We will again build the strongest military the world has ever seen.
Ми знову створимо найсильнішу армію, яку коли-небудь бачив світ.
We will measure our success not only by the battles we win, but also by the wars that we end, and perhaps most importantly, the wars we never
Ми будемо вимірювати наш успіх не тільки битвами, які ми виграємо, але й війнами, які ми закінчуємо. І, можливо, найважливіше війнами, в які ми ніколи не вступаємо.
Президент Панами відповів на наміри Дональда Трампа повернути Панамський канал. Хосе Рауль Муліно наголосив, що канал, цитую, є і залишатиметься під контролем Панами. Він також відкинув твердження Трампа про те, що Китай експлуатує канал, мовляв, жодна країна не втручається в його роботу. Адміністрація Трампа одразу ж закрила і мобільний додаток, який дозволяв мігрантам із Мексики легально в'їжджати до США. Через застосунок охочі потрапити до штатів могли записатися на зустріч із представником прикордонної служби для отримання притулку, аби згодом законно перетнути кордон. Однак напередодні такі зустрічі скасували.
Що буде? Дитина приходить і питає мене, що далі? Що я відповім? Я не маю відповіді, тому що не знаю, що буде з нами на вулиці.
Creo que habemos muchas personas que esperamos por mucho tiempo y creo que está mal que haya, por ejemplo, cancelado la cita que ya estaban programadas.
Я вважаю неправильним, що такі зустрічі відмінили. Я розумію, що вони збиралися закрити додаток, але я думаю, що зустрічі не слід було скасовувати.
Y yo sí entiendo que pues hayan cancelado la aplicación, ¿va? Pero pienso de que las citas no deberían haber sido, porque hay muchas personas que realmente sí lo necesitamos y que pues viajamos por motivos bastante difíciles.
Є багато людей, яким дійсно потрібен притулок. Більшість із них зіткнулися з важкими речами, залишаючи наші країни.
Вперше відсторонений президент Південної Кореї з'явився на суді щодо імпічменту. Очікується, що Юн Сок Йоль захищатиме своє рішення оголосити воєнний стан Україні на початку грудня. Конституційний суд має півроку, аби розглянути справу. Якщо Юн Сок Йоль втратить посаду президента, Україні мають провести дострокові вибори. Минулого тижня Юн Сок Йоля затримали у справі про спробу державного перевороту. Тоді він відмовився свідчити, натомість передав слідчим лист, де аргументував необхідність запровадження воєнного стану. Після допиту його доправили в слідчий ізолятор. До Дня пам'яті захисників Донецького аеропорту напередодні у Подільській гімназії у Кропивницькому провели тематичний урок. Педагоги розповіли учням про легендарну оборону летовища, запеклі бої та хоробрих бійців, які загинули під час ворожих штурмів. Битва за Донецький аеропорт тривала 242 дні. Покинути об'єкт військовим наказали після того, як ворог підірвав головний термінал та завалилися конструкції. Однак навіть тоді група десантників, які залишалися всередині будівлі, ще кілька днів протистояли терористам. Після тих боїв захисників ДАПу назвали кіборгами.
Це один з періодів, коли українці показали незламність та стійкість духу, і всі добровольчі батальйони, регулярні війська Збройних сил України показали те, що вони можуть протистояти одній з найбільших, на превеликий жаль, армії світу. І на той момент було так, що ворог все ж таки переважав, адже технічно і матеріально. Але кіборги змогли зробити те, що не вдавалося ні одній армії, ні за всю історію взагалі людства. Вони витримали найбільшу облогу.
Багато друзів брата там були на тому захваті аеропорту, коли загинули там. Розповідали, що гучно, страшно, майже неможливо. Стояли до кінця, страшно, боляче, бачити загиблих боляче, коли буквально прильот та люди живі лежать під трупами.
В першу чергу це навіть надзвичайно, тому що наші вороги, вони їх більше, їх в кількості більше за нас. І ось наші люди, вони змогли якось захистити, це все оборонити. Звісно ж, їх неможливо не вважати героями. Вони захищають не тільки ось свою країну, та взагалі вони обороняють наше минуле, теперішнє і майбутнє захищають.
Собаку Елю та її 8 цуценят евакуювали з-під Покровська до Дніпра. Зооволонтерка Олена Мосійчук розповіла, що власники покинули вагітну домашню улюбленицю та виїхали із села. Деякий час вона бігала вулицями, доки не впала у каналізаційну яму. Там і народила малюків. Тварину із цуценятами побачили німецькі волонтери. Вони передали координати волонтерам із Миколаєва, а ті, зрештою, і врятували сім'ю песиків. Зараз у них все добре, вони здорові та щеплені.
По відношенню до своїх дітей, по відношенню там, да, от навіть вдячності до людей. Ми коли їхали в машині, звідти, звідки її забирали, вона спочатку перелякана сиділа, а потім сіла така і почала посміхатись.
Що ж, на цьому у мене поки все. Більше інформації ви обов'язково знайдете у соціальних мережах Прямого, тож підписуйтесь обов'язково на YouTube, щоб не пропускати свіжих відео. Ну і стежте за ефірною годиною. Павло Рольник, Марія Клюк із гостем розкажуть більше.